Якщо коротко, то я поїхала у Карпати. Ну а якщо детальніше, то я, моя сестра Оля, моя сестра Аня та її подруга Надя відправились спочатку у Львів, звідти у Ворохту, з Ворохти у Заросляк, ну а з Заросляка ми піднялися на Шпиці. А спитаєте ви, чи було важко, чи було складно? Я вам скажу так, так і ще раз так. Чи вартувало воно цього? Так, так і ще раз так. Тому давайте не гаяти часу та повернемося в часі назад. Відразу як ми приїхали у Львів, ми пішли їсти. Буде смачно їсти зараз.
Чули колись про тургрупу Дятлова?
Супер класно. Що за страшні історії?
Я ж кажу Ані, тільки що сижу новини, кажу, четверо туристів заблукали в Карпатах.
Оля, ти можеш гарантувати нам безпеку?
Ні.
Оскільки в нас було декілька годин вільного часу у Львові, ми вирішили зайти у місцеву галерею. Тут дуже гарні картини і дуже приємний персонал, тому обов'язково навідайтесь сюди при нагоді. Залишаю вам локацію в описі під цим відео. Наш початковий план був знайти тургрупу, до якої ми приєднаємося на підняття до вершини. Але в результаті ми вирішили, що ми сильні дівчата і зможемо справитись з цим самостійно, тому вже в потязі ми шукали маршрут, як дібратися до шпиць.
Все, ми приїхали, ми на місці, ми у Ворохті.
З планів знайти магазин, бажано АТБ, купитись і поїхати заселятися.
Сюди ми своїм треба
Це був наш перший будиночок. Він був неймовірний. Відчуття, ніби існуємо тільки ми і гори, і більше нікого на світі немає. Божечки, як гарно. Прикиньте, каву з таким видом пить. Почався наш підйом з бази Заросляк. Туди ми потрапили на таксі, а далі звіряємося з маршрутами та відправляємося у нашу подорож. На початку дорога була нескладна. Ми йшли через ліс, насолоджувалися краєвидами, природою, тишею. І буквально на кожному кроці ми зупинялися і робили безліч фотографій, просто безліч.
Пролягла Ось чому ми вирішили підійматися самостійно, тому що ми самі вирішували, коли нам зупинятися, коли ми хочемо зробити перерву, ну і просто насолоджуватися тишею навколо.
Де ми?
На горі.
Так, у Карпатах кажемо. Ще раз. Де ми?
Карпата!
Карпата! У нас, коротше, зараз пауза. Бачите, оси. Ну, ми ж недалечко, типу, я так розумію, десь отам вже далі, десь вже, коротше, буде.
Трошки-трошки.
Та, трошки-трошки.
Тут варто зазначити, що далі нас чекала найважча частина дороги.
Тут. Нам ще трошки сталося.
Да, чуть-чуть вообще осталось. Супер. Палки в руки.
Я піду в далекі гори у вечірню годину.
Насправді все було не так просто, як здається, тому що в мене почалась панічна атака, як тільки я почала підніматися по скелі. Мене лякало те, що ці камні можуть впасти, і я впаду разом з ними. В момент зі мною була моя сестра Оля, яка мене заспокоїла, яка була поруч зі мною всі ці моменти.
Ура! Антонюки!
Ну що, йдемо на шпиці, ти готова? Ну як це ні?
Не знаю, вірите чи ні, але після підйому на озеро в мене вже було просто сил 0,0. Я хотіла просто лягти, спати і вже нічого не робити. Ну, але ж як так, та, що прийшов на озеро Несамовите, а на шпиці не піднявся. Тому, ну, якби, ножки в ручки і пішли. Підйом на шпиці.
Відчуваю себе, знаєте, як володар світів. Ну, це типу виглядає трошки, як ти кажеш. Як то Оля кажеш це?
Азербурглі?
Ні, брес?
Сорі. Брастейкін.
В прямому сенсі breathtaking. <laughs> Ой, але дуже класно. Тако хочеться, ребята, так.
Дівчата, сходьте до нас.
На самій горі Шпиці ми познайомилися з паном Романом. Це провідник, він водить групу людей у гори. І ось, сидячи на галявині, ми з ним познайомилися, і він нам розповів дуже класні вірші.
Розказуйте.
Що ж, я хочу всім нам побажати, щоб поряд з нами була така людина завжди, якій ми б могли сказати такі слова. Я люблю тебе, друже, за те, що в очах твоїх море синіє, що в очах твоїх сонце цвіте, мою душу і пестить, і гріє, за волосся твоє золоте, за чоло молоде і открите. Я люблю тебе, друже, за те, що не можу тебе не любити. Володя Сосюра.
Неймовірно, дуже-дуже гарно.
Як ви файно. Для всіх рівненських людей один з них мені подарував з бурштину вервичку молитися, дай йому Боже здоров'я з Сарнів. Я собі дримбу куплю, хоч би була боса, та я собі задримбаю коло свого носа. І до цієї мелодії, мабуть, будуть пасувати слова Марії Матіос. Цінуймо це життя, бо іншого не буде. Цінуймо це життя, бо іншого не є. І кожен божий день б'є, наче куля в груди, а потім як шампань, і все воно твоє. Не слухайте нікого, ніхто нам не суддя, бо наш суддя не тут. Цінуймо це життя, бо іншого не буде. Цінуймо це життя, бо іншого не є. Марія Матіос.
Це був мій перший підйом гори, і це була надзвичайно гарна локація. Усім рекомендую відвідати озеро Несамовите та піднятися на Шпиці. Для мене це було важко. Тому мій висновок був: спорт – це життя. Спортом потрібно займатися, тому що якби я була більше підготовлена до цього підйому на гори, мені би точно не було би так складно підійматися. Це був прекрасний похід. Це був неймовірний похід.
Як виглядає людина, да, яка вчора цілий день. Я не знаю, я така запухша. Привіт. Куди ми зараз приїхали?
Ми приїхали у Ворохту в так собі готель, який називається «Хатки на пеньках». Яка назва такий готель?
А що такі собі?
Не знаю, він такий собі.
Наш будиночок був краще.
А попередній, да. Він такий був, типу, класний, в горах, одинокий, такий приєднання з природою, типу, а тут
Тут вже зарядку не зробиш.
Ну, може, ми десь зараз походимо, пошукаємо якусь місциночку.
Та, як сказала моя сестра Оля, ми переїхали в новий будиночок. На цій локації вже був ресторан, басейн, тобто більш такий релаксовий відпочинок в горах.
Хороше, божечки. Привет. Так тут дуже файно.
Мені дуже-дуже сподобалося. От я би ще на одну гору піднялася. Мені прям дуже сподобалося вид на шпиці.
Мені найбільш сподобалися краєвиди, як ми йшли вже з озера Несамовитого, йшли вже прямо на шпиці. Ось ці гори, як було видно Говерлу, дуже гарно було.
Ну, не знаю.
<laughs> Легке питання. Це підйом на озеро Несамовите, коли ці були скелі. Ти під них піднімаєшся, ці камні сипляться. Я думала, що там помру.
Ну, було трошки важко підніматися, напевно. На шпицях було стрьомно.
Для мене сміливість, напевно.
Озерворді. На оце озеро Свидовець.
Сама чи з кимось?
Ну, ні, з кимось, звісно, бо як казав оцей дядько, якого ми тільки що минули, що ліпше мати з собою компанію.
Угу. Наступного разу, ну з тобою на оце свидовидець, як ти там казала.
Так, де я тебе не візьму.
Супер, дуже, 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 дуже дякую. Атакуєм, атакуєм. <laughs> Ловим, ловим. О, зловили. А ну-ка.
Купити собі трекінгове взуття.
Купити собі те. Що треба займатися спортом.
Добре, опиши цю подорож одним словом.
А я ж не говорила. <laughs> Так це ж було вже.
А, сміливість, <laughs> excuse me.
Всім, люди, дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися це відео. Ставте лайки, напишіть в коментарях, чи ви були в Карпатах. Якщо ні, то чи хотіли б сюди приїхати? І якщо так, то що б ви подивились би? Всім гарної днини!